Друзі, вітання усім! Я готуюсь до цвітіння троянд. Початок червня, вже є багато бутонів, які показують свій колір, і також є розквітлі троянди. Я покажу їх в кінці відео. А готуюся таким чином, що я прополюю ось цю герань крупнокореневу, яка в ногах у троянд. У троянд флорибунди. Її дуже багато. І я виполюю до останнього корінчика, який росте вверх. А всі, які в ґрунті залишаються, вони все рівно потім проростуть. І таким чином зараз троянда буде мати повну свободу, буде квітнути красиво і не буде нічого їй заважати знизу. Дощі у нас вже, дякувати Богу, закінчились. Зараз дуже гарна погода. Вже показується ось ця кора, яку я сипала весною, ранньою весною, потім вона повністю заросла була різними рослинками. У мене в саду дуже-дуже густі посадки. І ви знаєте, цього року слимаків нема. Ось тих, що молюски, ось ті, що не равлики, а слимаки. Їх така мала кількість, що можна сказати, що їх нема. І якщо були ось ці іспанські слимаки минулого року вже починали підлізати у мій сад, цього року їх я не спостерігаю. Я думаю, що через те, що була безсніжна зима, вони просто вимерзли. Ось так погода проконтролювала популяцію цих слимаків ненависних у садочку. Тому ці густі посадки у мене без слимаків, і ростуть вони, і майже не поїджені, майже, тому що равлики все рівно лазять. Я їх збираю і виношу з саду. Ну, а я приступаю до дальшої прополки і покажу вам ще, як у мене вже виглядають ті трояндочки, які показали свої квіти. Ну от, друзі, невелика історія, як колись казала моя мама. Головне почати і закінчити. Троянди визволені від герані, герані крупнокореневої. До речі, вона має аромат дуже сильний і може також додатково сприяє тому, щоб не лазили шкідники до герані і в тому числі до троянди. Завжди першою у мене квітне For Your Eyes Only. Троянда з лососового кольору квіткою і гарно дуже компаньйонка до неї шавлія синього кольору, шавлія лікарська. Троянда з простою квіткою, яка з часом буде вигорати до світло-лососового кольору. І коли квітне весь кущ, а квітів тут дуже багато, дуже гарне видовище різних відтінків лососового кольору, від насиченого до світлого. А другою трояндою завжди в мене розцвітає троянда старих сортів з сильним ароматом, троянда з одноразовим цвітінням, троянда, пелюстки якої я сушу для чаю.